У Саудівській Аравії зараз злітає нова газировка на основі фініків, і це вже не локальна прикольна новинка. Вартість компанії підросла до двох з половиною мільярдів доларів, і вона реально заходить на поле гігантів, де грає Coca-Cola з капіталізацією двісті вісімдесят мільярдів. Але фішка не тільки в конкуренції з класичними брендами. Змінюється сам споживач. Нове покоління масово розвертається від солодкої газованої. За статистикою, тридцять три відсотки людей повністю прибрали її зі свого життя. І от на цьому фоні з'являється Мілфкола, свіжий погляд на звичний напій. По суті, це знайомий формат, але без цукру і без штучних добавок. Смак звичний, склад чистіший, а ціна всього один долар за банку. Тобто це не преміальна диковинка, а продукт, який можна масштабувати на весь світ. І найцікавіше, ну це не просто бізнес на напоях. Міловкола вбудована у великий план Саудівської Аравії Vision дві тисячі тридцять. Це програма на п'ятсот мільярдів доларів, яка має перезапустити економіку країни і перетворити традиційний фінік на глобальний продукт, відомий далеко за її межами. Як ви вважаєте, чи порівняється Мілфкола з лідируючим брендом?